Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, кричіть, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, хтось і не рахує, Василь вже каже. сорок сім. Най вже хтось другий рахує.
Відійди, що ти став? Нижче руку, нижче.
Є номер вісім? Можна я собі сяду? У мене так ноги болять, що я не можу стояти. Номер вісім нема? Нема. Номер дев'ять. Горнятко. Номер десять. Є десять. Гребінець чоловічий.
Надя, Надя, ти що, Надя, ти лисий?
Одинадцять. Нема. Дванадцять. Дванадцять. Папка маленька. Тринадцять. Нема тринадцять. Чотирнадцять. Чотирнадцятий номер. П'ятнадцять. Нема. Шістнадцять. Сімнадцять. Шістнадцять є. Мило рецепти природи. Дайте Юлі. Сімнадцять. Є сімнадцять? Нема, є? Блокнотик маленький.
Один, два, раз.
Вас вітає гурт братів Чорних.
Ой, тумана, та й на тополі, де дівчинонька гуляла в полі. Їхав Володя в поле орати, милий спинився та й став питати. Ой, дівчинонько, вишневий цвіте, кого раненько думала стріти. Ой, дівчинонько, вишневий цвіте, кого раненько думала стріти.
А білі черемхи доволі дівочі стоять серед гаю в обіймах весни, над ними блакитні і зоряні ночі, і мрії казкові забілені в сни. Над ними блакитні і зоряні ночі, і мрії казкові забілені в сни. А білі черемхи доволі дівочі стоять серед гаю в обіймах весни, над ними блакитні і зоряні ночі, і мрії казкові забілені в сни. Над ними блакитні і зоряні ночі, і мрії казкові забілені в сни.